Поки розсада ще тільки розвивається, інжир вже плоди заклав. О, які бреби! Три штучки гарнесенькі на великій гілці, а на маленькій зовсім-зовсім малесенькі, але є. Хоча я сумніваюся, що щось з них вийде путнє. Верхівка гарна, не суха. А ось на оцій третій гілочці вона взагалі цікава. Тут гарні бруньки, гарна верхівка, а листя, подивіться, яке, зовсім не інжирне, цільне, нерозрізне. Чому так, незрозуміло. Минулого року усі листочки були ось такі, інжирні, гарні. Чому так сталося? Хто знає, можливо, цьому є якесь пояснення.